Зробили майже тисячу чотириста кілометрів від Триєста, купа країн. Зараз заселяємося в Краків. Готель цей А Це. І так добре, що малишка не підвела. тисячу чотириста кілометрів дубасити. Не знаю, скільки ми баків бензина спалили, ну дуже дофіга. За задоволення треба платити. От яка є проблема. Заїхати в підземний паркінг, понятно, що я не можу достати. Попросив якогось пасажира, але я думаю, що треба, щоб машина скотилась. Мусить хтось допомагати. А ну teraz спробуй, бо потрібно зближить samochód. О! Супер! Dziękuję bardzo! Отак, блін, паркуємося. Так, де тут ще парканути тазіка? Nie ma różnicy на яку, так?
Nie no, tutaj to są rezerwacyjne miejsca, to nie wiem, gdzie pan chce parkować.
A można w środku zdjęcie zrobić?
Добре, тільки я зараз запаркуюсь.
Dobra, dobra. Fajnie. Co to za model?
вісімсот дванадцять суперфаст. вісімсот шістдесят коней. Пацан поміг мені парканутись, карточку приложив, всі діла, то може й пофоткатись.
Dziękuję panu.
Та нема за це.
Miłego wieczorku.
Dzięki, тобі теж. Дубль номер два. Все-таки тут не можна ставати. Пішов, перепитав, могли б зразу сказати, де ставати, де не ставати. Резервація, от маю резервацію. Оказується, ніфіга не така резервація. Скрізь резервація, ну а де не резервація? Ну все, тут вроді має бути ок.